Ось так, десь на Вінничині Світланка йде на прогулянку із своєю улюбленицею. Виїхала з Харківщини сама, вивезла свою красотулю. Он, бачите, як бавиться, безтурботна. Її люблять, її пестять. Он яка гарнюнька. Йдуть до лісу, саме по мох. Гарна погода, собачка бавиться. А ось оця деревина, височенне дерево, саме в лісі, де Світланка збирає отой самий мох, що приїхав до мене із яблуками. З любов'ю, акуратно, щоб не нашкодити ані деревині, ані моху. Ну, а після прогулянки, як же ж без заохочувального призу? Ой, який смачний, як же він апетитно причмакує. Це хлопчик Вередун, на ім'я Раф. Але залежно від ситуа- ситуації, як він себе поводить, чи чемний він, чи слухняний, то вдома його називають Равік, Равище, Равушка або Равулічка і цілують в мокрий носик. Сьогодні незвичайний ролик. Сьогодні ролик не про орхідеї, а просто про наше з вами життя, про іще одну історію життя українки. Українки, яка є мешканкою Харкова, як я вам казала, а зараз змушена проживати у своєї мамусі. Тож ви послухайте, от послухайте її, її крик душі. Відверто кажучи, сльози на очах, особисто в мене. Бо знаю, що таких, як вона, мільйони, а у деяк, а у декого доля іще складніша. Тож, любі мої, тримаємося і боремось. Все буде Україна.
Доброго дня! Це Україна, Поділля, Вінниччина. Ось такі у нас тут краєвиди. Вже скошена пшениця з полів, вже відцвіли в нас тут соняшники, вже скоро буде осінь. І все ніби тихо і спокійно. Але дуже важко на душі. Дуже біль на душі. Бо йде війна, жорстока війна. В Україні ллється кров, гинуть люди.
І в кожного своя історія в цій війні, жорстока і трагічна. Але ми живемо, Україна живе. Ми збираємо городину, збираємо яблука, вирощуємо квіти. І Україна буде жити. Буде, обов'язково буде. Згинуть ці загарбники, підуть в землю. А українська мова буде лунати. Україна буде процвітати. Слава нашій Україні! Захисникам нашим слава! Всім, хто загинув, вічна пам'ять, низький уклін і шана навіки.